Це дійсно якийсь безлад, я не розумію. Ми повертаємося в ті часи, які були до цього. Я думаю, не для цього хлопці гинули і продовжують гинути на сході нашої країни. 12 листопада до мене прийшли оперативники, які вручили мені ухвалу і сказали, щоб я її читав. Я взагалі не міг зрозуміти, просто, ну, чесно, просто емоції. Вони забрали мене в Придніпровський райвідділ, почали морально на мене тиснути, говорити про те, що я вчинив якийсь злочин проти якоїсь особи. Ось. Я зараз перебуваю як свідок, але я, чесно кажучи, не можу навіть сказати, що буде завтра. Ось тому я ще раз вам дуже сильно вдячний, що я вірю, що ви мені допоможете розібратися в цій ситуації.
Що б ми не робили, влада не здасть свої позиції, тому треба боротися. Боротися до останнього.
Toyota Land Cruiser 200. Коли ми запитали в очільника Придніпровки, чого знаходиться такий автомобіль і чи належить він правоохоронцям, він сказав так, він належить його заступнику. Ось давайте тепер і подумаємо, куди йдуть взагалі гроші, і коли до нас апелюють по допомозі в АТО, і ми збираємо останні крихи з пенсіонерів і самі викладаємося. А вони не можуть продати свої автомобілі своїм же бійцям Нацгвардії допомогти. До нас вийшов прокурор по зв'язкам з громадськістю, на жаль, дивно, так? Робочий день, ранок, а прокурора обласного, на жаль, на робочому місці нема. Ми зараз створимо робочу групу для того, щоб занести наше звернення. І, в принципі, хто має бажання висловитись, будь ласка, підходьте.